Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року C N N повідомляє, що згідно з джерелами, які залучені до переговорів, лідери Конгресу Сполучених Штатів Америки та Білий дім ще не завершили угоду про фінансування другої частини уряду. Нагадаю, що законодавчий орган США має схвалити шість законопроєктів до кінця двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року з метою уникнення тимчасового шатдауну. І ми знову ж таки констатуємо, що ця загроза, вона є актуальною, так, для Сполучених Штатів Америки. Далі C N N говорить, що станом на зараз тривають великі дискусії щодо фінансування Департаменту внутрішньої безпеки, оскільки безпека на південному кордоні стала центральною темою під час виборів дві тисячі двадцять четвертого року, і ми повністю погоджуємося з цією інформацією, оскільки політики як серед демократичної партії, так серед республіканської використовують тему безпеки на кордоні з Мексикою для отримання максимальних дивідендів. І в попередніх відеоматеріалах ми, власне, говорили, як це відбувається. Далі, законодавці мали на меті опублікувати текст цього пакету другого з шести законопроєктів ще в неділю ввечері, тобто сімнадцятого березня. Але тепер стає все більш ймовірним, що таке оприлюднення може відбутись не раніше дев'ятнадцятого березня, тобто завтрашнього дня, вівторка. Далі йде нагадування про те, що протягом вересня, листопада дві тисячі двадцять третього року, січня та лютого двадцять четвертого року Конгрес приймав тимчасові резолюції щодо фінансування уряду, а на початку березня був прийнятий пакет із шести перших законопроєктів щодо фінансування уряду. Американські медіа говорили про значний прогрес у цьому питанні. І знову ж таки плекали сподівання, що і решта шість законопроєктів будуть ухвалені ось до цієї дати двадцять другого березня. Але ми бачимо, є певні труднощі саме з Департаментом внутрішньої безпеки. І, власне, C N N говорить, що до кінця дня двадцять другого березня потрібно профінансувати Департамент оборони, внутрішньої безпеки, праці, охорони здоров'я та соціальних послуг, освіти, законодавчої гілки влади.
Далі говориться про те, що два джерела, знайомі з переговорами, кажуть, що учасники переговорів були готові просунутись протягом вихідних днів з однорічним тимчасовим заходом для Департаменту внутрішньої безпеки, але Білий дім пізно втрутився, щоб спробувати просунути законопроект про витрати на цілий рік, тобто щоб не було цього тимчасового заходу, а щоб було повне фінансування відповідного департаменту. І, власне, йде констатація того, що це сповільнило процес переговорів. Далі говориться про те, що окрім Департаменту внутрішньої безпеки, по іншим фактично робота завершена щодо визначення витрат, і це можна виносити на голосування. Але поки що, як я сказав вище, немає тексту відповідної угоди. Ну і далі постає питання, чи зможуть законодавці схвалити другий пакет щодо фінансування уряду до кінця двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зовсім не хотілося, щоб тут цей процес затягнувся. Все ж таки ми очікуємо, що будуть досягнуті домовленості по всім шести департаментам, але є, знову ж таки, велике хвилювання саме щодо департаменту внутрішньої безпеки. Загалом хотілося, щоб питання щодо фінансування уряду, так воно було проголосоване протягом цього тижня, щоб вже у подальшому Конгрес Сполучених Штатів Америки міг сконцентруватися на питанні щодо допомоги для України. Оскільки, знову ж таки, нагадаю слова спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, що спочатку вони будуть вирішувати питання щодо асигнувань для уряду, а далі можуть перейти до прийняття допомоги для України. Тому чим швидше вони закриють ось це питання, яке стосується фінансування уряду, тим швидше вони зможуть перейти до нашого, знову ж таки, питання. Тому будемо, власне, слідкувати за тим, коли з'явиться цей текст угоди, цей пакет законопроєктів, і ми, власне, його проговоримо і побачимо, чи це буде шість законопроєктів, чи це буде пакет з п'яти законопроєктів, а, до прикладу, фінансування Департаменту внутрішньої безпеки буде в якомусь іншому законопроєкті. Очікуємо з нетерпінням ці пакети, так, і ці документи для того, щоб дати оцінку того, як, власне, вони будуть розглядатися Палатою представників і, власне, Сенатом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!